Таким джерело у Корці журналісти програми «День» бачили у червні 2 роки тому.
Ой, запущене дуже було, дуже запущене.
А ось як воно виглядає уже сьогодні. Місцеві водогосподарники, як і обіцяли, дотримали слова і привели занедбане місце до належного вигляду. Допомогла їм фінансово і місцева влада. Відкриття оновленого джерела для коречан стало справжнім святом.
Скільки є води в морі, в океані, але чи вона придатна для пиття? Ні. І саме таким маленьким моментом, джерелам, колодязям, які посилає Господь, ми завдяки ним живемо.
Майбутня мама пані Лариса воду із джерела п'є залюбки і не переживає за її якість. Спокійні за власне здоров'я й інші люди.
Знаю, в колег на роботі є маленькі немовляточки, яким саме з цього міста йдуть, беруть воду з джерела для того, щоб приготувати їжу, суміші, каші.
Як беру з колодязя воду, то вона є осадок, кип'яток такий дає, як сода, а джерельна вода чиста.
Місцеві жителі кажуть, що іноді, аби набрати джерельної води, люди тут навіть вишиковуються у чергу.
Єдиний, можливо, маленький мінус води із цього джерела – це те, що у ній вміст заліза трошечки перевищує норму. Але це проблема не тільки цього джерела, а й усієї води у Корці.
Але вона все одно значно краща, ніж із криниці чи з-під крану. Це показали і лабораторні дослідження.
На загальному фоні, загальноукраїнському, це просто єдиний, який показник чуть-чуть перевищує, це вміст желіза. А так якість води дуже чудова. Зробили накриття для того, щоб водичка була холодненька постійно, щоб люди, які проходять, могли підійти, заховатися, умовно кажучи, від дощу, від спеки, посидіти.
Якщо місцева влада буде надавати фінансову підтримку, то подібні занедбані джерела на Рівненщині і надалі будуть відроджувати, кажуть водогосподарники. На цей рік попередні домовленості є ще стосовно п'яти об'єктів у Гощанському, Корецькому та Рівненському районах.
В Корецькому районі, в селі Речиця, Гощанський район, село Горбаків і Бабин, Рівненський район, Сухівці і Пересопниця. Також заплановано зробити облаштування трьох витоків річок. Це робиться для того, щоб кожна річка починає свій початок. І знати місце, яке зараз на даний час буває, що воно і пересихає, замулюється, облаштовуються такі місця.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».